Це невеличка затишна вулиця Костанайська. За моєю спиною знаходиться Інститут права та післядипломної освіти Міністерства юстиції України. Саме в ньому рівно два роки тому навчалися перші приватні виконавці. А навпроти нього відкрився офіс приватного виконавця Авторгова Андрія Миколайовича. Ходімо! Всі знають, що в травні місяці минулого року Міністерство юстиції незаконно припинило вашу діяльність. Чи взагалі буде колись інститут приватних виконавців дійсно незалежний?
Ну, він буде, якщо цього будуть прагнути всі приватні виконавці. Тому що незалежність – це є, по-перше, один з принципів діяльності приватних виконавців, як, до речі, і органу Державної виконавчої служби. І вважаю, що це найголовніший принцип, тому що дуже важливо стягувачам знати, що якщо виконавче провадження відкрито приватним виконавцем, то не буде жодних якихось незаконних дій з його боку, або ж імітація виконання, якщо там хтось дав якусь незаконну вказівку, чи його не виконувати, чи максимально гальмувати його виконання.
Ну, нещодавно ви вже відновили свою діяльність. Як зараз обстоять справи у вас?
Так, я є приватним виконавцем, який дію, тому приймаю до виконання виконавчі документи, відповідно, працюю далі.
Які, от специфіка, які е, виконавчі документи от більше вас цікавлять, з, як, з якими працюєте наразі?
Ну, будучи відвертим, діяльність приватного виконавця, робота приватного виконавця, вона десь на відсотків вісімдесят, мабуть, однотипна, тому що це відкриття виконавчого провадження, це винесення відповідних постанов, надсилання платіжних вимог, і тільки на двадцять чи десять відсотків, можливо, це робота юридична, тобто це оскарження, це розгляд звернень та клопотань сторін виконавчого провадження, це оскарження дій приватного виконавця. Ну, звичайно, мені як колиш-, колишньому адвокату більш цікаві справи, де нестандартні, де відбуваються якісь скарги, суди, ну, так, внутрішні. Тобто, звичайно, дуже добре, якщо виконання закінчується швидко, закінчується фактичним виконанням, списанням коштів з боржника або ж реалізацією майна. Ну, але так більш цікаво, щоб не втрачати якісь навики практичні і адвокатською діяльністю. Тобто також цікаві нестандартні справи, де відбуваються оскарження, де є сильні сторони. Ну, тобто,
Яка, якої категорії найбільше?
ну, звичайно, це е, виконання господарських судів, е, тому що, ну, більш цікаво, звичайно, працювати з боржниками е, юридичними особами.
Яким чином формується ціна, чи дорого звертатися до приватних виконавців, так само до вас особисто? Як адвокату знати, що є сенс звертатися до вас?
Ну, я думаю, по-перше, ціну формує ринок. Тобто, якщо перші приватні виконавці, які вийшли на ринок, спокійно обговорювали можливість додаткової винагороди, то на сьогоднішній, на сьогоднішній день є вже конкуренція відповідна, і ця сума додаткової винагороди, вона в відсотковому, у відсотках вона, ну, зменшується, тому що існує конкуренція. Але, відповідно, якщо справа є складною, якщо можливі якісь ускладнення, якщо ми кажемо про те, що можливі і суди, і відрядження, то, звичайно, тут в будь-якому випадку, я думаю, що потрібно вести мову про додаткову винагороду, і адвокат, і клієнт мають до цього ставитись з розумінням, тому що, ну, на жаль, ще інститут примусового виконання не функціонує у нас як бездоганний механізм, і кожна справа вона є індивідуальною, тобто, можливо, якісь нюанси, які потрібно вирішувати в законному полі, в тому числі і приватному виконавцю. Тобто одна справа, якщо <clears throat> є адвокат, який там захищає інтереси клієнта, стягувача, але також багато залежить і від позиції приватного виконавця.
З якими складнощами під час виконання судового рішення найчастіше стикаєтесь, які, на ваш погляд, потребують негайного реформування і змін?
Ну, як і всі колеги, стикаюсь з проблемами, це, зокрема, розрізненість реєстрів майнових, тобто зрозуміло, що є доступ наразі у приватного виконавця до реєстру нерухомого майна. Що стосується всіх інших реєстрів, то вони в нас, на жаль, розгалуджені, вони ведуться в паперовій формі, мають бути формалізовані, автоматизовані. Відповідно, виконавець приватний або державний має направляти в цей реєстр постанову про арешт, і арешт має накладатися на все майно без варіантів. Це перша проблема. Друга проблема – це відсутність автоматизованого арешту коштів. На жаль, в нашій країні це питання забуксувало. А відтак, якщо б зекономити оцей час, який витрачається на винесення паперових постанов про арешт коштів боржника, платіжних вимог у паперовій формі і оцей весь документообіг, якщо перевести в електронну форму і запровадити автоматизований арешт коштів, ну це б економило дуже багато часу виконавцю, тому що процес би списання коштів в разі їх наявності боржника, він би займав, ну, не більше одного дня. На жаль, на сьогоднішній день він займає набагато більше часу. Ну, якщо брати немайнові виконання, то ми знаємо, що відсутній механізм фактично примусу боржника до вчинення дій, які його зобов'язує виконати судове рішення. Ну, у мене з цього приводу є пропозиції, я буду їх вносити і законодавцю. Це запровадження астренту по немайновим спорам, тобто штрафу, який має стягуватись за кожен день невиконання рішення з боржника на користь стягувача. Такий астренд у нас вже запроваджено в справах про стягнення аліментів, і відповідно я думаю, що він має бути і в справах стосовно виконання рішень, які зобов'язують боржника виконати певні дії. Зрозуміло, що боржнику вигідніше на сьогоднішній день не виконувати рішення, аніж його виконувати. Тобто, ну, перше питання боржника, а що ви мені зробите? Штраф, та я готовий заплатити. Тому я вважаю, що якщо буде запроваджено астренд по таким справам, тоді невиконання рішення стане фінансово невигідним для боржника. І, відповідно, ну, на мій погляд, це покращить ситуацію у сфері виконання немайнових рішень.
Навіть у майнових рішеннях боржник дуже часто намагається відтягнути момент виконання рішення, і виконавцю доводиться застосовувати якісь заходи до нього особливі. Можливо, такі заходи, які не дуже часто використовують державні виконавці. Які заходи приватний виконавець використовує, спрямовані на боржника, які здатні дійсно забезпечити виконання рішення?
Ну, важко сказати, тому що наш арсенал, він обмежений законом. І, відповідно, застосовуючи якісь заходи виконання рішень, звичайно, не можна виходити за межі закону. Ми не є колекторами, ми не є там якимись особами, які можуть в межах того правового поля діяти за принципом дозволено все, що заборонено. Ну, ні, приватний виконавець, він діє за принципом дозволено все те, що дозволено законом. Ну, тому Я не думаю, що якісь там можуть бути, можуть бути тут ноу-хау. Ну, на жаль, у нас у нашій країні відбувається так, що чому були запроваджені оці заходи, там, заборона полювання, заборона кермування, ну, як її називають, там, заборона виїзду за кордон, ну, тому що, на жаль, у нас, знову ж таки, і непрозора система реєстрації речових прав, і багато доходів фізичних осіб знаходяться в тіні. Тому виводити з тіні ці доходи – це не є завданням приватного виконавця, це завдання фіскальних органів. Фіскальні органи мають показати виконавцю, що є такі доходи, а виконавець вже має звернути на них стягнення, але не шукати їх, як вивести їх з тіні. Тому у нас, на жаль, не так давно з'явились в законі заходи, які направлені більш на особистість боржника. Ну, я не вважаю, що це правильний шлях, тому що вони все ж таки мають бути направлені на майно боржника. Тобто завдання виконавця виявити майно, його, накласти на нього арешт та реалізувати. Ну, а це вже ми йдемо дещо неправильним шляхом, ну, може, другого вибору в нас немає на цьому етапі, коли заходи примусового виконання, вони спрямовуються на особу боржника.
Скажіть, як ви бачите подальший розвиток Інституту приватного виконання?
Ну, рівняючись на наших зарубіжних колег, вони вивели таку формулу. По-перше, це максимальний технічний прогрес у цій галузі, тобто автоматизація процесів і компетентність виконавця. Я вважаю, що це цілком правильна форма, формула, тому що дійсно, якщо автоматизувати ці процеси, виконання може відбуватися швидше і ефективніше. Ну і знову ж таки, виконавець має бути компетентним у всіх юридичних питаннях, тому що і сучасний стан виконавчого провадження, і суспільство росте в правовому плані, тому, звичайно, потрібно бути готовим до цих викликів, бути готовим обстоювати свою позицію в суді, робити всі дії відповідно до чинного законодавства.